В руці Твого превеликого милосердя, о Боже мій, вручаю душу і тіло моє, почуття і слова мої, мої справи і все тіло, і рух душі моєї, вхід та вихід мій, віру і проживання моє, перебіг і кінець мого життя, день і годину подиху мого, кончину мою, заспокоєння душі і тіла мого. Ти ж, о премилосердний Боже, всього світу гріхами нездолана благосте, незлобивий Господи, мене більше всіх людей грішнішого, прийми в руці захищення Твого і збав від всякого зла, очисть безліч беззаконь моїх, подай виправлення злому й окаянному моєму життю, і від прийдешніх гріхопадінь лютих завжди захищай мене, та ні в чому ж, коли гнівлю Твоє людинолюбство. Покривай неміч мою від бісів, пристрастей і злих людей, ворогам видимим і невидимим заборони. Веди мене спасенним шляхом, доведи до Тебе мого пристановища і бажань моїх краю. Даруй мені християнську кончину, неганебну, мирну, від повітряних духів злоби, захисти на страшному Твоєму суді, милостивому рабу Твоєму, буди й причти мене до правиці благословенних Твоїх вівць, та з ними Тебе, Творця мого, славлю навіки. Амінь.